Громадська організація «Спільними зусиллями» вітає з Різдвом Христовим. Бажаємо щастя, любові, добра, затишку та миру в кожен дім.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю. І во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Хай у році новім, при святому Різдві, всі мрії збуваються, старі і нові, як пастирям тим, хай ангел щоднини приносить додому веселі новини.
Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай зайдуть з дарами й до вашої хати. Ми щиро просімо Господнього Сина, щоб славою світ потрясла Україна.
Щоб у книзі народів на першій сторінці містився народ на ім'я українці, а між українцями хто не погляне, усі помічали і вас, франківчани. Ото, мої любі, така коляда. Дай Боже здоров'я на многі літа. Христос народився! Славімо Його!